Пеларгонія змінює колір або історія людини, яка шукала істину навіть після смерті. Джон Дальтон – геніальний математик, метеоролог і основоположник хімічної атомної теорії, який до двадцяти шести років навіть не підозрював, що бачить світ інакше. Весна тисяча сімсот дев'яносто другого року. Він помітив, що рожеві пеларгонії здаються йому блакитними при денному світлі, а при свічках набувають теплого відтінку. Частина картини, яку інші називали червоною, виглядала для нього як тінь. Дальтон зрозумів, що має невідому на той час проблему із зором. Досліджуючи себе та інших, він припустив, що причина криється в блакитній рідині в очах, яка поглинає червоні промені. Ця смілива ідея стала основою його гіпотези. Однак згодом інші вчені, зокрема Томас Янг, запропонували альтернативні пояснення. Дальтон відкинув їх, залишаючись непохитним в своїй вірі. Він пішов далі, заповів свої очі науці. Що ж з цього вийшло? Відповідь в наступному відео.